Туя Брабант – це найкраще рішення, якщо вам потрібна швидка, зелена, густа огорожа, яка прикрасить ділянку вже за кілька років. Вона дарує почуття простору, приватності та зеленого комфорту, а ще підкреслює стиль і акуратність вашого саду. Туя Брабант – один з найшвидших вічнозелених варіантів для створення живоплоту. Вона швидко прикриє від сусідів чи дороги, не потребує складного догляду, добре росте по всій Україні, доступна за ціною. На відміну від інших хвойних, туя Брабант має найшвидший темп росту серед західних туй, відзначається природною щільністю без потреби у частій обрізці та чудово підходить для формування високих густих живоплотів. Навіть при регулярному підстриганні не втрачає своєї декоративності. У розсаднику «Природа» ви знайдете здорові та пишні саджанці туї Брабант, вирощені з любов'ю до справи.
Брабант висотою метр сорок, метр шістдесят. Брабант метр шістдесят, метр вісімдесят. Туя Брабант два метри. Щойно викопані, гарно застрижені, з великими комами в металевих сітках. Чудово виглядають.